Я подумала, що раз ми приїхали другий раз в це місце, значить, можна зняти і влог, правильно? Значить, воно нам сподобалось. Ось там один малюк, бабуся і малюк. І ми приїхали в зоопарк. Це зоопарк в Черкасах, який Рошен зробив. Тут таку прикольний вхід. Ніби ми кудись під землю проходимо, але мені здається, що воно не справжнє. Да, це не справжнє. Але гарно.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
Вафельки і кава. Заходь.
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
Як осіння. Концепція цього зоопарку, що тут звірі, які водяться в черкаських лісах. А ще тут є алігатори. Побіг, побіг. Там алігатор, так? Отам.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
Територія дуже зелена, якась продумана. О, домик. Ну хіба не краса? Петрик розплакався, бабушка займається, Міша бігає.
Подивимося цих видр і підемо на пелікана зразу.
Хочеш, я у тебе інтерв'ю візьму? Будь ласка. Будь ласка. Коли я стала мамою, стало таке трошки очікування реальність. Ти одного очікуєш, а в реальності воно все-таки... Ну, хоча я не будувала собі оцих ілюзій розових, але все одно реальність дуже, дуже реальна якась. Але ти, ну, дуже довго хотіла стати бабушкою, да?
Так.
В тебе було очікування реальності? Так і уявляла все?
Так. Мене всі задовільняють, всі. І онуки, і ти, як мама, я теж, мені подобається, яка ти мама.
Да?
Так.
А яка я мама?
Ну, така грамотна, знаюча, всі питання це вивчаєш. Я вважаю, що ти хороша мама.
Ясно. Ну, я вважаю, що ти хороша бабушка.
Боже. Да.
Цей. Ну, звісно, внук твій пішов до зубрів сам. Ладно, схожу, подивлюсь на нього. Ну що, Мишко, кого ти бачиш? Зубрів хочеш побачити? Пішли подивимося. Десь там в лісі він живе, Мішка. Вони жують сіно, бачиш, Мішка?
Так. Мої зубами бий.
Ти до кого заліз?
Ой, бабушка, така щаслива, тільки дуже, що ти далеко і ти рідко приїжджаєш до бабушки в гості. Бабушка тобі стільки всього хоче показати, розказати.
Якби ти вернулася в часі і могла щось запитати у своєї мами, якесь питання, пораду.
Ну, багато питань виникає, коли нема в кого спитати.
Ну, да.
Да.
Щось може.
Мені дуже цікаво вообще історія роду. Думаю, що я ніколи не питала про її батьків, про її бабушек. І мені тепер це цікаво, де вони, як вони, які в них діти.
Угу.
Так що мені цікаво.
Ну, щось, а про материнство щось?
Про материнство?
Про дітей.
Да, мені цікаво. Ну, чого я одна, я питала.
І чого ти одна?
Ну, бо мама казала, що їй було дуже важко рожати, бо в неї ж теж отрицательний резус, і тоді щось якась проблема якась була.
Короче, я поняла.
Угу.
Непозитивний досвід пологів.
Да.
А дедушка хотів?
А от не знаю, поняття не маю.
Браво, Михалик.
Я оце переживала, коли я стану бабушкою, бо я нічого не пам'ятаю, як я була мамою.
А зараз помниш щось? Згадуєш, як ти була мамою? Бачу, Мішка.
Угу. Ну, а ти знаєш, я от зараз так дивлюся на тебе, ти книжки читаєш, думаю, я б оце щось складала, щось би витирала, щось би там.
Видно.
А потім згадую, що я теж дуже багато читала, коли була, ну, от в гуртожитку. Даже пам'ятаю, як тато мене, твій папа, колись питав, що ти завжди читаєш, от книжся в книжку і з нами там.
Угу.
А я, чи це, може, такий уход від реальності був, щоб відпочити, я не знаю. Я дуже багато теж читала тоді.
Да, я пам'ятаю, що була така велика бібліотека.
Да, я читала багато, а зараз от не читаю. Ну, якось справлялась.
Яка емоція залишилась?
Залишилась.
Ні, ну, типу, от в мене під час, наприклад, коли Міша був маленький, було, ну, мені важко було дуже.
Ага.
Хоча вже по прошествію в мене залишилось, ну, типу, якийсь досвід, але якоїсь важкої емоції нібито вже й немає, знаєш.
Угу. У мене взагалі поганих і важких емоцій взагалі не. Ну, трошки було важко, коли почала торгувати, оце, знаєш, що вдома мене дуже мало було.
Угу.
Було важко, да. Я тоді якось прийняла рішення, що я трошки обмежу себе в бізнесі, так сказати.
Ти довольна от в результаті тим, як склалось, не в плані там кількості дітей, а в плані вихованням якимось.
Ні, не довольна. Я собою не довольна. Я розумію, що я дуже багато помилок зробила. Дуже.
Ну, хорошо, якби ти виділяла, що б ти робила інакше?
Треба своїх людей, це мені ще, оце я пам'ятаю, як мені бабушка казала. Треба своїх дітей любити і завжди хвалити. От завжди. Я наче завжди була на вашому боці, але іноді щось дуже багато вимагала. Дуже багато. А треба наоборот, знати, щоб вони відчували, що вони найкращі, найрозумніші, найкрасивіші. Ну, взагалі, най-най-най. Оце як я в цьому вірші.
Ага. Ну, так, щоб тобі було легше, ти знаєш, що зараз же виросла в Америці ж трошки швидше іде оце прогрес.
Ти у мене най-най-най.
Хвилі ці. І там вже виросло покоління, яких виховувало як най-най-най, і вони теж недовольні.
Угу. Да. От і ще, це теж, я теж психологів стала слухати всяких. Вони казали, що при любому вихованні, відношенні діти завжди будуть недовольні, як їх виховували своїми батьками, вони якісь претензії все одно будуть висувати.
Да, ну тут мені здається, що знаєш, ще від внутрішнього. Типу, от ти довольна чи ні? Мені хочеться, щоб я залишилась довольна. Те, що він чимось буде недовольний, то ладно. А щоб я, знаєш, спокійно собі, що я зробила.
Ні, ні, ні. Головне, що я робила неправильно, і я знала, що я роблю неправильно. Я знала, що я роблю неправильно. Але я не могла себе зупинити.
Да, це важко, важко.
Не могла себе зупинити.
Мішка, а ти що знаєш про дитинство? Є пару слів?
Але від своїх батьків я хочу сказати, що я завжди знала, що я для них сама любима, сама желанна. Ну, вони мене любили.
Ну, супер.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Ведмідь.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Так, самого тукана не видно, але сніданок тукана є. Такий прикольний естетичний сніданок. А це тукан. Так він має виглядати, але де він, не ясно. Привіт, красунчик. Пелікани.
Вони люблять хліб.
І теж дивиться. Гарячий так. Гарячий, Мішка?
Ой, ти тримайся.
Ну що, мама? Чого? Я поняла, що той влог, який ми знімали з зоопарку, не про зоопарк, він про наші з тобою розмови. Ні, ну я думаю, це цікаво. Ну, типу, по-перше, знаєш чого?
Ага.
Я читала оцю книжку «Дев'ять життів Роуз Наполітано», і там, коротше, в цій книжці якраз оце і говориться, що коли в неї з'явилася дитина, мама вже померла, і в неї навіть не було, знаєш,
О, а мама казала, станеш мамою?
а мама казала.
Підожди, підожди.
Да.
І мені так казали, так що.
І що? Коли ти щось поняла?
Коли не стало батьків?
Да. Я хочу попробувати понять раніше. <laughs> Поки що так собі. <laughs> Ні, ну, коротше, мені знаєш, що цікаво? Мені багато хто говорить, що ми з тобою похожі. По характеру, по повадкам.
Ні.
І мені теж кажеться, що ні. Мене це капець як, ну, трошки бісить.
Ага.
<laughs> Що люди таке кажуть. Ну тобі теж не похоже?
М-м. Ні.
Хорошо.
Ти похожа більше на мою маму. Така темпераментна. А вона овен. І їй треба було теж весь час десь їздити, переїжджати.
Овен.
Вона любила компанії. Ну, я зовсім протилежна.
Цікаво, да? Але при цьому люди підмічають. Ну, типу, там Льоня, Юля.
Ти знаєш, це таке. Ну, не знаю. Не знаю.
Мені теж дивно.
Що вони там, може, щось всередині, щось таке? Може, щось так дуже глибоко.
Це щось дуже глибоко. Ну, я знаю, що в мене ці реакції твої типу, на негатив, точно твої реакції.
Ага.
Це, да, це є таке. А що б ти хотіла закласти в мене від себе?
Ти знаєш, Катя, я раніше, може, щось і хотіла закласти, але дивлячись на ітоги життя,
<laughs> А вже можна підводити ітоги?
а вже можна трошки щось там вирисовується, то, може, живи своїм життям, в тебе своє життя, у мене вже яке є. Да, так що ні, я тобі нічого не хочу свого закладати.
Ну і що мені потім мама думать, блін? <laughs> І мені треба вже якусь мудрость, щоб ти мені передала, щоб я потім не думала, що ага, ото я мами не спитала.
Мудрість.
Що мені спитати?
Ні, я можу тобі сказати, що я би хотіла, щоб було. Але я не можу сказати, що в мене таке є.
Ну, давай, скажи.
Так що, ну, я хотіла, щоб ти в першу чергу себе ставила, це правильно.
Ну, а що б ти хотіла, щоб було?
Я так не вмію, я в тебе вчусь.
А, да.
Да, треба. От, наприклад, вчорашня ситуація. Тобі ні в голову не прийшло, так, між прочим, між нами.
А до речі, мені цікаво, як ти до цього ставишся. Я, коротше, цей тиждень весь хожу гулять.
Ага.
У мене було день народження, у мене тут всякі... У мене мама є підстраховки, я ходила раз, два. Вчора ввечері пішла до...
Я б собі такого навіть не дозволила. От просто.
При тому, що у Петрика температура.
Да.
Ну, а що б ми всі робили?
Ні, ну правильно, я розумію, я все це розумію. І це дійсно так, але я б собі такого не дозволила. І це погано, тому що я собі багато чого не дозволяю. І мене дуже шокувало, коли ти мене спитала, а що ти хочеш?
А коли ти питала?
Ну, колись б ти мені питала, що ти хочеш? А я кажу, блін, я не знаю, що я хочу.
Да.
Це погано. Хоча я теж підмічала в свого батька, що він теж, в нього не було бажань. От не було бажань такого, щоб йому дуже хотілося. Може, і було, він теж, може, не випускав зону.
Да.
Не знаю.
А я ще поняла, що це дуже міняється. От в мене було, наприклад, там в підлітковому якомусь періоді, я вроді як знала, що хочу. Вроді знала, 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 а потім якось знову підзагубила. І поняла? І от зараз знову треба шукати, що хочу. Особливо, як там народились діти, і ти такий.
Нічого, це знайдеться, знайдеться. Я думаю, ну, в тебе, особливо в тебе знайдеться. Ти така цілеспрямована. Багато хто знаходить тільки в дітях і теж щасливий, так що.
Угу. А ти в чому знаходила?
Ти знаєш, я навіть не задумувалась би.
Ну і що краще, <laughs> понимаєш?
От так отож. Я навіть не задумалась, тому що, ну, це якісь були такі короткочасні цілі, короткочасні. То там квартиру купити, то там дітей підняти, то дітям купити квартиру, якось, то поїхати відпочити.
Ніфіга себе короткочасні цілі.
Ну, якось, ну так от в загальному от не було в мене, що я особисто для себе чогось там такого хочу.
Мгм.
Ну, мені хотілося це, наче і для себе ж, тому що мені хотілося, щоб вам було хорошо. От.
Мгм.
А це неправда.
Хорошо. А ти знаєш, мам, про п'ять язиків, п'ять мов любові, оцю книжку, там, де подарунки, слова, дії, траля, не знаєш таку? Коротше, мене якось дуже здивувало, якось ти щось збирала мене, ну, кудись, чи в Київ, чи кудись, щось, якісь продукти ти завжди накладала. Я така: та боже, задовбали вже з цими продуктами, передачками, вже не ну, тільки стільки не треба. І папа не поїхав в село, чогось він відмовився їхати в село виноград, а ти хотів, щоб він поїхав виноград привіз.
Мгм.
І ти мені сказала, ти не переживай, Катя, це не того, що він тебе не любить, а щось там, щось там. А я поняла, що для тебе це мова любові. <laughs> Поскладати оце все.
Ну, напевно. Просто не знаєш, як проявити себе інакше. Хоча я розумію, що воно вам може і нафіг не нужні ці продукти.
Ну да, ну тепер я його вчу і приймаю, стараюсь.
Да. Бабушки зажує шнурочок, так?
Що, мама, коли наступний раз до нас гості?
Незабаром.
Незабаром. Короче, не скоро.
Чого це?
Бо ответ не чіткий. Давай ти цей раз попросиш про лайк, підписку і колокольчик. Не ти, Петрик, а ти, мама.
Так не забувайте за лайки, підписку. Ой, і колокольчик.
Колокольчик, дзвіночок.
Дзвіночок.
І що, і залишити коментар. Напишіть, що б ви запитали у своєї мами.
Обов'язково. Да. Да, да. Да. Да, да.